Виїжджаючи на територію підприємства, ви приймаєте чинні правила безпеки. Дотримання цих правил є умовою вашої безпеки та захисту здоров'я. Ось приклад водія, який ігнорує правила безпеки. Відсутність захисного шолома, захисного взуття, світловідбивного жилета, захисту для очей, а також короткі штани та короткий рукав свідчать про серйозне нехтування правилами, що діють на території підприємства. Належне спорядження – це не лише вимога, а й ваш захист. Засоби індивідуального захисту повинні бути правильно вдягнені. На об'єктах, де це вимагається, слід приділяти особливу увагу щільно затягнутому підборідному ремінцю шолома, застібнутий світловідбивний жилет та правильно зашнуроване взуття. Під час вдягання захисного шолома та окулярів або захисних окулярів важливо дотримуватись порядку. Ремінець захисних окулярів не повинен накладатися на шолом або будь-які його елементи. Строго заборонено пересуватись у незашнурованому або притоптаному взутті. Водій ліворуч одягнений у мінімальний комплект засобів індивідуального захисту, захисний шолом, захисні окуляри або окуляри під час завантаження вапна, світловідбивний жилет, довгі штани, довгий рукав і захисне взуття – це мінімальні вимоги для в'їзду на територію підприємства. Крім того, у позначених зонах обов'язкове використання протипилових масок та засобів захисту слуху. Під час входу та виходу з кабіни дотримуйтесь правила трьох точок опори та чистоти підошви захисного взуття. Пам'ятайте, безпека починається з вас. Подбайте про свій одяг, засоби індивідуального захисту та дотримуйтесь правил охорони праці.